Сьогодні хочу поділитися з вами однією банальною, неочевидною, але дуже корисною порадою, яка допоможе вам в інфобізнесі. Якщо ви хочете досягти більших результатів в інфобізнесі, вам треба більше рухатися. More passion, more energy, more footwork. І яким же чином це допоможе мені в інфобізнесі, запитаєте ви. Все дуже просто. У вас є тіло, душа і розум, і вони пов'язані між собою. Коли ви починаєте рухатися, ви через тіло посилаєте імпульс енергетичний до своєї душі і розуму. Ваша душа починає рухатися в просторі варіантів, в просторі Всесвіту, де вже є відповіді на всі запитання. І вона починає збирати інформацію в цьому просторі. А ваш мозок отримує імпульс і починає зчитувати цю інформацію. І таким чином до вас приходять нова інформація, нові ідеї, нові рішення ваших проблем і задач. Тому якщо ви застрягли в інфобізнесі, якщо не можете вирішити якісь проблеми або задачі, якщо вам потрібні нові ідеї, нова інформація, почніть рухатися, запустіть енергетичний імпульс у всесвіт, і ви обов'язково отримаєте зворотній зв'язок. More passion, more energy, more footwork.